Всім доброго ранку, з вами Роман і канал Вода для тебе. Сьогодні ми працюємо на скважинках. Заїжджав тільки що до людинки, е, зробив скважину, е, ну, роб-, приїхав робити скважину, але десь відсотків на дев'яносто я був впевнений, що скважина працює. Тобто була проблема в самій насосній станції. Тобто у станції, як вдалося вияснити, лопнула всасуюча трубка, тобто е, сама голова некоректно працює. Мотор вмикається, але воду не качає. Тобто передзвонив людинки, по дорозі ще одна скважина, будемо заїжджати зараз на неї, е, будемо її робити. Е, чому зупинився? Е, хотів показати. Знайоме місце. Декілька е, відео тому ми робили скважинку, тобто підручний качок. Її вже більш-менш окультурили, зробили. Тобто вона повинна вже і працювати, але, мабуть, вона працює. От. Вона працює, водичка йде. Це та скважинка, що зроблена коротенько, на хорошу воду. Тобто десять метрів ми її зробили, поставився ручний качочок, колодязь те, сама будка трошки зміститься, якраз станьте, качок буде стояти під кришею, скоріш за все. Ось так. Таке у нас сьогодні місце було колись. Зараз ми їдемо е, далі. Було по дорозі. Я людині не обіцяв, тому як сьогодні було, були замовлення, тобто, а їй було треба срочно, але я перезвонив, вже сам понаглів. Е, тому, тому заскакуємо, робимо скважину по дорозі, щоб не втрачати день. Все, поїхали далі. Пізнали всі моста, потрошку моросить дощик, але сьогодні ми робимо цю скважинку у підвалі будинку, тому більш-менш сухо буде. Приїхали набратися водичкою, набираємося ми, можна сказати, в одному й самому місці по коропу, то більш-менш зручно набиратися і недалеко їхати. Ось в такому плані набираємося водичкою. Орієнтовно по скважині. Статика, до речі, мінус десять, дев'ять з половиною десять статика. Чому така низька, не знаю. Недалеко від цього місця робив, теж трошки шпутулягало, настільки була низька. Е, тобто зараз наберемося водичкою. Е, у підвалі будинку є, там підвал десь метр двадцять спуску. І у підвалі викопана яма ще десь півтора метр сімдесят, ну тобто три метри спуску у нас є, більш чим достатньо. Тобто все саме цікаве, все попереду, буду знімати, показувати по факту. По місцю сьогоднішнього буріння ще нічого не показував, вже загнав я дев'ять метрів на краю штанги. По розрізу йшли піски, я не дивився, тому як пусті йшли. Оце з дев'ятого метра йде ось такий пісочок. Біленький, красивий, крупний, такий середньої фракції.
Але знову ж, все-таки є статика, скоріш за все. дев'ять, ну можливо там на метр зайшли під статику. Ну, тим паче, на краю дев'ять, приблизно це є статика, тільки торканулися. Тобто спускаємося ще дві-три штанги, як це добре, то на тому і все. І все. Так що ось так. Водичка я поки що ще є сто дві бочки. Велику бочку добираю. До того всього покажу, набираємося, дощик іде, від стріхи капає, тобто набираємось посудину, щоб зря водичка не втрачалась. Все, буримось далі, що буде цікаво, буду вмикатися. Не знімаю багато чого, важка скважина. Важка в тому плані, що дуже занижена статика. Я говорив, колодязь є. Колодязь, колодязь ось так, якщо побачите. Там вдалині блистить вода. Тобто в районі десяти метрів до води. Спускаємося в яму, у скважині я намірив статику вісім. Ну, тобто зараз вона отсюда воді непоганий напор дає. вісім, ось такий маємо напор. Тобто, е, зараз що робимо? Я підзбируюсь повністю. Перемиваюся, собираюся, загружаюся. І в ямі ще копну, щоб з метр хоча б труби відрізати і приспустити станцію, подивитися, чи поміняється напор. Ну, тобто дуже занижена статика. Все, в принципі, дозбируємося в такому плані. Е, і що в нас вийшло? Домучив я її, сімсот літрів я з неї зняв. Тобто сімсот літрів в годину, е, такі скважини я здаю. Більше мене влаштовує. Е, прийшлось приспустити станцію, потрібно прокачувати, добре прокачувати скважину, вона повинна своє видати. Тобто, не знаю, з чим зв'язано. У сусідів скважина зроблена під погружний насос в районі чотирнадцятого метра, ми зробили в районі тринадцятого метра скважину, тринадцять з половиною, так. І напор у сусідів, тобто скважина видає, добре з три тони видає, тому як стоїть погружний насос, він видає по максимуму. В даному випадку сімсот більш не віддає. Не знаю, з чим зв'язано, але я думаю, її потрібно просто розкачати. Гарно-гарно прокачати. І вона десь до тонни повинна вийти. У такому плані. На сьогодні, в принципі. Всім привіт! З вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми з вами працюємо на скважинці. Село у нас сьогодні е, Духанівка. Е, в цьому селі, якщо сказати завчасно, робив я вже три-чотири скважинки, десь років два назад, здається. Е, орієнтовно по статики, е, мінус п'ять з половиною шість до води, я вже поміряв у колодязі. Орієнтовно по скважині в районі двадцятого метра двадцять-двадцять чотири повинна буде вийти скважинка. Тому як від цього місця, де ми сьогодні робимо, зовсім недалечко метрів сто, трошки вище я робив скважинку. Точно не пам'ятаю, двадцять п'ять двадцять шість у такому Приблизно так. Е, зараз приїхали набратися водичкою до даного водойома, е, тому як людей немає звідки набрати. Стара скважина, дуже цікаво, не знаю чому. Якщо правда, як говорить господар, робилася таким методом, ставився фільтр, ставився зворотній клапан, ставилася труба, тобто сороковка, і заганялася все в землю. Тобто о, зворотній клапан стоїть внизу біля фільтра. Навіщо він там ставиться, я не можу, не можу зрозуміти. Тобто це є неправильним. Це е, зі слів господаря. Зараз набираємося водичкою. Е, працюємо сьогодні в ямі, перебурюємося, тобто стара перестала працювати, робимо нову, перебурюємося в ямі. Зараз наберемося водичкою, підскочимо, викопаємо приямочки, почнемо працювати і по факту буду знімати, буду все показувати. Е, поки що так. По місцю буріння, ось таке у нас сьогодні місце, отак ми працюємо. Уже у нас є, ну я першу штангу не знімаю, нема там нічого цікавого до сьомого метра. Е, перша штанга яма, друга штанга були суглинки, трошки пісочку, а зараз вже гонимо по, йдемо по глині. Отак ми сьогодні забурюємося. Тобто в такому плані води ще трошки є. Зараз глина йде, воду не піджирає. Е, здається, як дванадцять стара скважина, тому як хазяїн купив п'ятнадцять метрів труби водозабірної, які вставляв всередину. Максимум, що він змог з ями вставити, десять метрів, тобто в щось уперся. Чи там зворотній клапан стоїть, чи там дійсно вона зроблена дванадцять. Ну, зараз будемо дивитися по факту. Дозабуримося, все буде видно, коли дійдемо. Поки що, поки що глина йде. Нічого цікавого. Трошки спускаємося, буде у нас на краю вже п'ятнадцять. Е, до того таки пісочок з'явився з десятого метра, але пісочок мені зовсім не подобається, він мілкий такий був, ну неприємний пісочок. Зараз вроді це остання штанга, шуршить непогано і воду підпиває. Ще не дивився, що в ямі, ну от якщо почуєте, повинні були почути. Ну тобто, шуршить непогано, п'є воду. Зараз хочу подивлюсь, що за пісочок, можливо п'ятнадцять, можливо й досить. Якщо він не закінчиться, можливо спустимося ще одну, подивимося. Ну тобто він шарами краще є. Будемо спускатися, поки буде краще. Все, працюємо поки що далі. Буде. Е, зробили ми скважинку, спустилися ми двадцять метрів. Е, із дванадцятого метра йшов слоєний пиріг, де п'ятдесят, де п'ятнадцять сантиметрів водоноска хорошого піска, прослойка глини, тобто і таким пирогом воно йшло. Тобто для обсадки фільтра не було, не вистачало даного піска. Ну, тобто, де жилка п'ятнадцять, де жилка тридцять, де жилка сорок. Хороша була жилка почти майже метр на вісімнадцятому метрі, майже метр була. Ну, тобто таким слоєним пирогом дійшли ми до двадцятого, якраз нам на район фільтра вистачило пісочку. Обсадилися.
Станція вже качає, трошки пізніше покажу напор. На виході десь добрих куб п'ятсот, куб вісімсот ми маємо. Тобто водичка непогана. Є титри желіза, я б сказав, титри невеличкі, титри, ну тобто присутнє желізо, але зовсім не критично, тобто можна користуватися, вона прокачається і трошки попустить. Зараз дозбируємося вже і будемо їхати додому. Поміряємо дебіт обов'язково. Самому цікаво, бо непогана скважинка вийшла. На такому плані сьогодні. По сусідам зроблено теж середнє двадцять, двадцять один, двадцять два, у кого як. Ну, тобто в районі двадцятого метра робиться скважини по сусідам. Стара скважина, можливо, стояла в районі п'ятнадцятого метра. Там була жилка така сантиметрів сорок, сімдесят. Можливо, на метровим фільтром на хтось уперся. Ну, тому як е, дванадцять метрів упираються в зворотній клапан водозабірною. Ну і плюс там метр півтора-два труби з фільтром. Ну, тобто приблизно таке воно і є. Все, дозбируємося. Виключи станції, будь ласка.
Чуєш, вони всі зараз такі.
Е, так, е, ми вже підзібралися. Е, саме приємне, треба з вами поміряти дебіт, скільки дана скважинка видає водички на станції. Тобто, а ну включай.
Включай.
Тобто, маємо ось такий напор, водичка вже чистенька йде. Е, давайте із тридцятої секунди. Ну, я думаю, непогано повинна бути скважинка. Тому як воді вона дає чимало. десять секунд.
А що? Де? Ти бабку дам.
Зараз. двадцять секунд.
А, вопрос читав за скільки.
Станція, станція,
А?
тридцять секунд, десять літрів. Хоча, хоча з візуалу напор побільше. Зараз я водички поп'ю і наберу.
Нам тоді от, от і на Ось це да. Почекай, чоловік знімає на це.
Ну що, в